Політики та господарники, військові та селяни, сусіди та мешканці інших країн. Ми стали українцями завдяки нашим попередникам, як представникам еліти, так і звичайним смертним. Яке місце зайняли релігійні діячі у цьому процесі? Чому патріарха Мстислава у миру Степана Скрипника вважають одним із найвизначніших творців нашої нації?
Історія нашого народу так тісно пов'язана з історією церкви української, що її не розділиш. І що церква – це є та серцевина, ота середина, що коло неї найцінніше збирається, найцінніше кожного народу, і люди, і з'явиська, і дорібок обростає. Без церкви, я думаю, що не буде України.
Багато істориків, особливо радянського вишколу, применшує значення, а частіше залишає на задвірках релігію і діячів, пов'язаних з нею. Вони уважно відстежують політичні події, вивчають біографію військових, шукають раціональне пояснення там, де треба зрозуміти мотиви поведінки людей. Оскільки українці є глибоко релігійним народом, то логічно було б особливу увагу приділити питанню віри. Протягом століть церква була єдиним центром, що формував суспільну думку громадян. У міжвоєнний період західноукраїнські землі входили до складу Речі Посполитої, демократичної країни, де українці були другою за чисельністю нацією після поляків.
Якщо брати до уваги всю Річ Посполиту, то дійсно українці були національна меншина. Але якщо взяти Волинь, Волинське воєводство, Поліське воєводство, Львівське, Станіславівське, інші воєводства, то в цих територіях українці були корінним населенням. Це українські етнічні території. Тобто статус українців в Польщі був двояким. Перше, це в загальнопольському масштабі це національна меншина, але на етнічних територіях українських це корінне населення. Галичани не вважали себе національною меншиною в Польщі. І галичани боролися, в тому числі і волиняни допомагали цьому, за українську державність. Для того, аби Волинь і Галичина не ставила спільних національно-державних вимог перед Польщею, от і був практикований так званий Сокальський кордон, тобто розподіл сфер впливу. Одна політика стосувалася Галичини, інша стосувалася Волині. Цей Сокальський кордон якраз йшов по кордону колишньої Російської імперії і Австро-Угорщини.
Поляки шукали протиріч, щоб запобігти консолідації українців. Релігійне питання підходило для цього найкраще. Адже на Галичині переважали греко-католики, у той час як на Волині православні. Водночас державні керманичі надавали певну самостійність, особливо в соціальній сфері. Тому були українці, які співпрацювали з владою, і ті, хто активно протистояв їй. Степан Скрипник йшов на компроміс.
Сама польська влада тоді йшла на певні поступки, на компроміс з українцями і дозволяла створювати певні громадські організації, і навіть політичні, бо Волинське українське об'єднання – це була хоч і регіональна, але партія. І українці отримали легальну можливість захищати свої інтереси в парламенті, в Сеймі, Сенаті, обирати своїх послів. Чи не найбільші поступки були зроблені в церковній сфері, адже в 30-х роках ХХ століття на Волині близько 2/3 православних парафій були повністю або частково українізовані, і це теж наслідок волинської політики Генріха Юзевського. Тому Скрипник погодився і впродовж 30-х роках належав до цього гудовського пропольського табору.
Степан Скрипник народився в українській сім'ї на Полтавщині. Його рідні були дуже віруючими людьми. Звідси і бере коріння вся його сутність.
Діди, мої батьки, мої родичі, а їх було багато священниками, монахами, вчили мене, як іти в життя змалку. Водили мене, коли мені було 10, 11, 12 років по монастирях прекрасної Полтавщини. Тітки водили, побожні були. І я вже знав багато з того, чому ті монастирі повставали, чому збиралися в них ченці і черниці, чому моя прабабуня теж пішла в монастир і померла з схиігуменією, себто найвищим чином, коли людина відрікається цілком від цього земного
У 30-х роках минулого століття Степан Скрипник проявив себе активним політиком і громадським діячем. Він мешкав у Рівному за трьома різними адресами, з-поміж яких була теперішня вулиця Тиха, 1А. У той час будинок з таким номером знаходився приблизно на цьому місці. Він активно відстоював українські питання в польському сеймі. Туди Скрипника обирали тричі.
1930 рік взагалі був знаменний у біографії Степана Скрипника. Він закінчив Вищу школу політичних наук у Варшаві і вперше був обраний послом до польського сейму. В 1935 році його повторно обрали послом до польського сейму, і так само вдалою була передвиборча діяльність у 1938 році, коли він втретє став послом до польського сейму.
Степан Скрипник був достатньо яскравою постаттю серед волинських парламентарів в польському сеймі. Його виступи були дуже енергійними, були добре підготовленими, яскравими, і він був найактивнішим фактично за кількістю виступів з сеймової трибуни депутатом від Волині в польському парламенті. Він ініціював законопроекти, котрі б мали би відстоювати інтереси українців в органах місцевого самоврядування, інтереси українців в духовному житті, культурному житті.
Степан Скрипник разом з іншими УНРівцями заснували проурядову партію «Волинське українське об'єднання» ВУО. Її члени співпрацювали з поляками ще з часу спільної війни проти більшовиків.
Степан Скрипник у міжвоєнний період був учасником і організатором дуже багатьох громадських організацій, політичних структур. Зокрема, з його ініціативи виникла громадська організація «Українська школа» у Рівному, яка займалася насамперед підтримкою української приватної гімназії у Рівному. Він очолював округову організацію Волинського українського об'єднання у Рівному, був засновником організації «Рідна хата» у Рівному. З його ініціативи було видано журнал для дітей «Сонечко», перший номер якого виходив у 1936 році, головним редактором якого був Андрій Вівчарук.
Пізніше в окупованій німцями Україні Степан Скрипник буде біля витоків ще одного дуже популярного серед українців видання – газети «Волинь». Її головним редактором був Улас Самчук. У 1938 році Степан Скрипник склав інтерполяцію, тобто спеціальне звернення голові Ради міністрів, покликану захистити права православних на Волині. Це була відповідь на урядову політику покатоличення українського населення. Окрім того, поляків турбувала популярність комуністичних ідей на прикордонних з СРСР землях.
Все це штовхало їх на прийняття непопулярних рішень проти місцевого населення.
Коли наших земляків силоміць заганяли в католицьку церкву, перехрещували, Скрипник з сеймової трибуни прямо заявив про це духовне насилля, котре не могло б мати місце, як він говорив, в демократичній країні.
Степан Скрипник, один із перших, почав протестувати, писати інтерпеляції, тобто депутатські звернення, запити, протестувати, і для того, щоб не допустити переходу православних українців на католицизм. І потрібно сказати, що ці протести, меморіали, звернення теж мали свій результат, тому що резонанс був дуже широкий, навіть міжнародного розголосу набули ці справи села Гриньки, яке повністю поляки за допомогою військових перевели на католицизм.
Після тих подій Скрипник перейшов в опозицію. Він організовував різні проукраїнські громадські організації і, відповідно, мав проблеми з владою. У вересні 1939 року Скрипник переїхав до німецької зони окупації Польщі.
Коли вже в роки війни він побачив, що не може допомогти рідному народові в державному становленні, він вирішив, що через духовне оновлення, духовну розбудову він зможе допомогти своєму народу вийти і із духовної, і із державної неволі. Через те, я думаю, Скрипник і вирішив в 42-му році прийняти сан єпископа.
За рік до того трагічно загинула його дружина. Він залишився вдівцем.
Степан Скрипник, по-перше, мав троє дітей. Це старший син Ярослав Скрипник, який ще й живе в Едмонтоні. По-друге, дві дочки, Маруся або Маріамна, по-різному її називають, і Тамара. Маруся вже померла, а Тамара Яровенко ще мешкає в Торонто. І вони разом з батьком, а також з матір'ю Іванною Скрипник з Вітковицьких постійно мешкали в 30-х роках в місті Рівному.
Бо цвинтарі це є скарб кожного народу, а в нашому народі цвинтар це є свята святих.
Через деякий час Степан Скрипник поїде далеко від Рівного та України, щоб майже через 50 років повернутися назад.
Там де дзвони дзвонять щовечора, і там, напевно, ці покійники пробуджуються на ті дзвони і вводять задачу, щоб ми були.
На площі Короленка він виступив перед рівнянами, які слухали патріарха, затамувавши подих. Так було восени 1990 року.
Було вже чути, як наша церква почала на свої слабенькі ноги, ноги змучені, стерзаною душею ставати. Нам кричали, що нашої церкви не було, нема, не було і не буде. Ні, вона є, була і буде, і ми перші поза батьківщиною давали свідоцтво. Свідоцтво, яке можна було очима побачити, Дивлячись на ті прекрасні храми, руками обняти могилки тих, що там померли і поховані на чудових цвинтарях.
Степан Скрипник був політиком, громадським діячем і одним із найактивніших поборників православ'я. Він багато зробив для об'єднання церкви. Разом з вірою патріарх Мстислав популяризував і національну ідею, тобто нашу українськість.